Всім привіт! Сьогодні розглянемо крутий 1LCD проектор AAO YG550. Цього Full HD монстра можна сміливо назвати одним із найкращих, найпотужніших і найяскравіших у своєму класі. Приємний дизайн із надміцного білого пластику додає проектору особливого шарму та легко вписує його у будь-який домашній чи офісний інтер'єр. На задній частині YG550 розташовані міні-джек, два HDMI порти, два USB порти та роз'єм для підключення живлення з тумблером. Також там розташований інфрачервоний датчик. Збоку ми бачимо радіаторну решітку та з'ємний HEPA-фільтр. Там же розміщені Hi-Fi динаміки з якісним і потужним звучанням. На передній панелі розташований блок датчиків. Проектор оснащений Bluetooth-пультом дистанційного керування для зручності користування. Також є можливість керування девайсом кнопками, які розташовані на верхній панелі. На дні проектора можемо бачити гвинтову ніжку для регулювання нахилу, додатковий отвір для забору повітря з фільтром і чотириточкове кріплення для кронштейну. Або ж проектор можна зручно розташувати на штативі, як у нашому відео, посилання на нього буде в описі. Вмикаємо проектор. Як можемо бачити, налаштування фокусу та корекції трапеції відбуваються автоматично. Великий плюс AAO YG550 – це те, що його можна комфортно дивитись навіть при повному освітленні. Але все ж таки вимкнемо світло, бо всі проектори потребують затемнення. Так вже краще. Розглянемо меню. Мережа Wi-Fi, налаштування Bluetooth, налаштування проекції, а саме режим проекції, автоматична та ручна корекція трапеції, автоматичне та ручне фокусування, цифровий зум. Меню додатків, дата і час, мова і клавіатура, системне оновлення, інші налаштування. Інформація про пристрій, як бачимо на проекторі операційна система Android 9.0. Переглянемо деякі додатки, які ми встановили та налаштували для наших клієнтів. До речі, ви також можете замовити цю послугу. Можемо дивитись кіно і телеканали у Megogo. Обираємо найвищу якість відтворення відео.
Також є можливість дивитись улюблені фільми у найвищій якості. Запускаємо торрент. Подивіться, яка соковита картинка. Вражає. Звичайно ж, на YG550 доступний перегляд Netflix. Тепер відкриємо популярний відеосервіс у найвищій якості. Full HD 60 FPS. Дякуємо за перегляд. Усі корисні посилання ми залишили в описі до цього відео.